Вітаю, мої любі, у щоденній рубриці «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Карта дня на п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Трійка мечів. Аркан має непросту енергію. Зазвичай вказує на період труднощів, які сприймаються дуже емоційно. Це карта сліз, туги, болю, розчарувань. У цей день можливі неприємні новини, болісне рішення, неочікувані зміни, які спочатку приносять дискомфорт, але ведуть до очищення й оновлення. Цей день як хірургічна операція душі. Боляче, але необхідно для зцілення. Бо після гіркої правди, зради чи розчарування відкривається новий шлях, який може у майбутньому принести набагато більше нового, хорошого та справжнього. Аркан попереджає про ризик зовнішніх загроз, руйнацій, аварій, травм, тому питання безпеки буде актуальним. У сфері фінансів можливі емоційно важкі витрати. Для когось неприємні новини щодо затримок, боргів чи виплат, або ж невдалі покупки. Це не день для фінансових рішень, тому обережність і контроль – найкраща стратегія. Атмосфера в колективі може бути напруженою. Є ризик конфліктів або критики. Важливо не сприймати це надто близько до серця та не приймати поспішних рішень. Зберігайте спокій, діліться своїми думками тільки з перевіреними людьми. У стосунках можливий конфлікт, охолодження або болюча відверта розмова. Але це момент істини, а не кінець. Поради на день від карти. Зробіть те, що повинні. Візьміть за основу своїх думок та дій витримку та стійкість. Не відкладайте неприємну телефонну розмову або візит до лікаря на завтра.
Пам'ятайте, що ця карта також відкриває шлях до очищення та одужання. З вами була Діана, автор каналу «За ширмою невідомого». До зустрічі у нових відео.